Вітаю вас вчергове, люба малеча та шановні дорослі. А разом зі мною вас також вітають і зимові птахи. На нашій зустрічі ми, звичайно, зустрінемося із птахами, які не відлетіли в теплі краї, а залишилися з нами зимувати. Пригадаємо їх назви, навчимося утворювати і промовляти складні, довгі слова, які описують наших птахів. А також потренуємося вживати короткі словечки, які вказують, де ми бачимо птахів, та виконаємо веселу пальчикову вправу. І дізнаємося, чим же люблять ласувати птахи. На подвір'ї, де толока, скрекотіла раз сорока, що прийшла уже зима, і нема що подзьобати ні травиці, ні пшона. Тож зібрала на розраду лісову пташину раду. Хто у вирій не літає, зиму сміло зустрічає. Будем радитись, гадати, як ми будем зимувати. Подивіться, а чи дійсно зібрала сорока саме зимових птахів, які не відлетіли в теплі краї? Ось у нас голуб, ворона, синиця, ластівка, снігур, сова, горобець і дятел. А який же птах тут зайвий? Хто відлетів в теплі краї, а прийшов на нашу зимову зустріч? Так, це ластівка. А тепер подивіться і скажіть, який птах вдень спочиває, а вночі літає? Так, це сова. А якого ж птаха називають лісовим лікарем? Вірно, це дятел. А який птах любить холод і сніг? Так, це снігур. А якого птаха називають птахом мира і добра? Він мешканець міста. Це голуб. Так. Назви яких птахів починаються на однаковий звук? Так, це сова, сорока, синиця та снігур. Отже, їхні назви починаються на звук С.
І наостанок скажіть мені, який же птах знаходиться між голубом і синичкою? Так, ми не забули про ворону. Молодці, діти! Отже, ми пригадали з вами усіх зимуючих птахів. Кожний птах має свої характерні ознаки. Тож спробуємо розповісти про птахів, утворюючи складні слова. Закінчіть речення. У сороки білі боки, тому її називають білобокою. А ще у сороки довгий хвіст, тому її називають довгохвоста. У синички грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У снігура грудка червона, тому його називають червоногрудий. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла міцний дзьоб, тому його називають міцнодзьобий. Отже, повторіть ще раз складні довгі слова. Сорока в нас білобока та довгохвоста. Синиця жовтогруда. Снігур червоногрудий. Ворона чорнокрила. Дятел міцнодзьобий. Так, молодці! Зимові птахи не відлітають в теплі краї, а залишаються з нами зимувати. Але взимку їм не вистачає їжі. Тому люди підгодовують птахів. Чим же люблять ласувати птахи? Зараз ми з вами виконаємо вправу «Нагодуй птахів». Подивіться уважно, який птах обирає свою улюблену їжу. Так, голуб любить ласувати насінням. Дятел, звичайно, обере жучків і черв'ячків. Сова завжди полює на мишей. Так. А хто ж полюбляє сало, крім вашого тата? Так, синичка. А що ж дістанеться червоногрудому снігуру? Що він обере?
Так, снігур обирає ягіди, горобини та калини, такі ж червоні, як і його грудка. А горобчика ми завжди пригощаємо крихтами хліба. А ворона вам подякує за горіхи. Отже, всіх птахів ми нагодували. А зараз я пропоную вам виконати пальчикову вправу розминку про розумного дятлика. Отже, увага!
По рецепту на базарі вибрав дятел окуляри, надягнув собі на ніс, полетів трудиться в ліс. У холодної порі хитрий жук сховавсь в корі. Дятел глянув, сів на дуб, носом тук і згинув жук. Бо чудові окуляри вибрав дятел на базарі. Молодці! А тепер повторіть самостійно.
Подивіться уважно і скажіть, які птахи летять до годівнички, а які від годівнички? Червоні кружечки вам допоможуть зрозуміти, що синиці летять до годівниці, а снігурі так, а снігурі від годівниці. А тепер подивіться уважно, червоні кружечки знову нам вказують на те, що є птахи, які летять над гілками дерев, а є птахи, які знаходяться під гілками. Отже, горобець і ворона над гілками дерев. А хто ж під гілками знаходиться? Дивимося уважно. Так, це голуб і сорока. Вони знаходяться під гілками. Повторіть ще раз, які птахи де знаходяться.
А тепер розглянемо картинки, вже знайомі нам червоні кружечки допоможуть прочитати речення про птахів. Отже, синичка сидить на даху. Горобчик літає над парканом. Голуб стоїть під лавкою. А ось і зібрались наші знайомі птахи в зимовому парку погомоніти та порадитись. Хто яке місце собі обрав? Давайте подивимося уважно і розкажемо. Поважна сова у дуплі. Снігур на ялинці. Сорока під ялинкою. Ворона над лавкою. Горобець між лавкою та деревом. Голуб на лавці. Жовтогруда синиця на гілочці дерева. А працьовитий дятел на стовбурі. Отже, ми нікого не забули. Ще раз подивіться уважно і назвіть, де який птах розташувався. Молодці! Дякую вам за увагу! Тож, бережіть, дітки, птахів, піклуйтеся про них, дізнавайтеся нове і розповідайте. Вам залишилося відправитись на прогулянку, примітити птахів, нагодувати їх і розповісти, де ви їх бачили та які вони. До побачення!